Доброго дня всім! Вас вітає JRL Ukraine, і сьогодні ми підводимо підсумки розіграшу JRL Onyx. Нова модель, потужна та функціональна від бренду JRL. Умови були максимально прості: підписатись на нашу сторінку, на сторінку Леоніда Левчука і, звичайно, поставити лайк та зробити репост. Отже, взяли участь більше ніж 2000 людей. І зараз ми визначимо одного переможця. Хто ж саме це буде, буквально за хвилинку ми дізнаємось. Отже, лічені секунди лишаються до визначення переможця. І зараз я оголошу, хто ж отримає цю топову тачку. Пані Мирослава, переглядаємо, чи підписані ви на нашу сторіночку і на сторіночку Леона. Зараз ми переходимо на профіль і переглядаємо, чи дійсно є підписка. Так, є дійсно підписка, супер. Чудова машинка відправляється до вас, з вами зв'яжеться наш менеджер. Всім дякуємо за участь, всіх учасників чекає приємний бонус.